Доброго дня, дітки! Рада бачити вас усіх! Сьогодні у нас з вами заняття знайомство з природою. Тема нашого заняття «Осінь в гості завітала». Зараз я вам пропоную послухати розповідь загадку, а ваше завдання здогадатися, про яку пору року йдеться мова.
У лісі шуршало листя, і здавалося, ніби хтось ходить під кленами й березами, і там, де пройде, листя червоніють і золотяться. Тепер не пізнаєш рідного лісу, рідної галявини, рідного озера. Квіти зів'яли і засохли, трава пожовкла. Всі були зайняті, всі готувалися до приходу зими. Птахи знімалися з місць зграями, летіли до теплих синіх морів.
Здогадалися, малята, що це за пора року?
Вірно, це осінь.
Давайте разом з вами згадаємо, які природні явища ми помічаємо восени.
Дощові хмари на небі, жовте листя, прижухла трава, городина дозріває, птахи відлітають у теплі краї, ночі стають довшими.
Наступне, що ми з вами зробимо, пригадаємо назви осінніх місяців.
Перший місяць осені – вересень. Чим нас радує вересень? А радує нас плодами у саду та городі, полі і лісі. Другий місяць – жовтень, це час жовтіння листя, а також пора садіння дерев та кущів. І останній місяць – листопад, його називають воротами зими, адже у листопаді зустрічається осінь та зима, настають морозні, сірі та туманні дні. А зараз, дітки, пограємо в онлайн-гру, яка називається «Фрукти та овочі». Ваше завдання – пригадати назви овочів та фруктів, зібрати овочі у кошик, а фрукти у вазу. Давайте розпочнемо. Перше у нас груша. Це, дітки, що? Вірно, фрукт. І тому ми його покладемо у вазу. Наступне помідор. Це у нас овоч, і ми його покладемо у кошик. Це слива, це також фрукт, тому ми його покладемо у вазу. Це, дітки, айва, також фрукт.
Наступна картопля – це у нас овоч, вірно, і ми його покладемо у кошик. Це буряк, він також у нас овоч. Капуста також відноситься до овочів. Абрикос, вірно, це фрукт, тому його покладемо на вазу. Це у нас що, діти? Морковка. І це у нас овоч, і ми його покладемо у кошик. Це яблуко. Це у нас фрукт, і ми його віднесемо до вази. А тепер давайте переглянемо, чи вірно ми виконали завдання. Так, дійсно, ми з вами впоралися.
На цьому, дітки, наше заняття завершується. Сьогодні ми з вами пригадали природні явища, які відбуваються восени, назви весняних місяців, пограли дидактичну гру, де пригадали назви фруктів та овочів. Ви дуже великі молодці. До нових зустрічей!